Коротше, це відео для тих, у кого, як і в мене, качки проживають разом з курями. Хоч це в мене і вимушена ситуація, але ви маєте зрозуміти, про що йде мова. Навіть якщо поїлки, годівнички, все це стоїть на вулиці, все одно від качок набагато більше бруду в курнику, аніж від курей. Кури тут взагалі поряд не стояли. Тому якщо у вас, як і в мене, через це постійна волога, є засіб, який рятує час та сили. При першому використанні потрібно прибрати брудну підстилку та гарно засипати осушувачем Мікадес. Як бачите, волога зникає на очах. Так буде і з послідом, він буде одразу ставати сухим. А це означає підтримка правильного мікроклімату. В подальшому його потрібно буде підсипати хоча б два рази на тиждень, але повірте, воно того варте. До речі, засіб працює і проти мух, не просто їх відлякує, а знищує їх личинки. А це ну, взагалі топчик. десять кілограм засобу мені вистачає на місяць, а інколи й більше. На мою думку, це дуже економно. Тому будь-яку проблему можна вирішити, не докладаючи при цьому багато зусиль. Лишаю інформацію, де можна придбати такого помічника.